Ukraine.
Добрий день! І ми з України. Люди, це так вітають нашого президента, нашу Україну. Наш президент, ну, мабуть, же ж всі новини дивились, так? Поїхав в Америку. Така підтримка нашої України в Америці. Американці дуже підтримують українців. Дуже, дуже. Весь світ підтримує Україну. Це підтримка всіх нас, всіх українців, всіх воїнів, які так хоробро б'ються, які загинули.
Thank you so much. Thank you so much. Героям слава. Thank you so much. Героям слава.
Ці оплески – це всім нашим українцям, я ж кажу, всім воїнам, всім загиблим, які полягли, які борються, всім людям, які підтримують одне одного в цій жорстокій, несправедливій війні.
Members of Congress,
I think it's too much.
I think it is. Members of Congress, I have the high privilege and the distinct honor of presenting to you His Excellency Volodymyr Zelensky, President of the Ukraine.
Це є в Ютубі, це показували по телевізору, у кого світло було. Ну, ми насолоджуємося сьогодні, тому що живемо під Києвом, тому сьогодні нам дали світло, слава Богу.
Yes.
І ми насолоджуємося тими новинами, які ми не бачили.
Thank you so much. Thank you. It's too much for me.
Тому, дорогенькі мої українці,
Oh, this.
що я хочу сказати? Ой, Боже, скажу вам чесно, Розумієте, позвонили ж, світло ж дали, <laughs> дали ж нам світло. Боже, люди, це, як той казав, зовсім не смішно, тому що ми ж декілька днів ми ж були без світла зовсім. Давали вночі там на годинку, на дві, це максимум вночі. Розумієте, це ж не тільки в нас, це дуже багато районів, тому що ж були ракетні удари в п'ятницю, потім шахіди, 36 шахідів було на Україні. Ой, ой, матір Божа, в понеділок, здається. Ну, тому що <laughs> літали ж тут у нас поблизості. А я живу між Бучею і Бородянкою. Зліва у нас Гостомель через лісок, справа Ірпінь. Тому для чого я це кажу? Ну, тому що, як я кажу, під Києвом, ну то ми, розумієте, ми так завжди кажемо, що ми ж під Києвом, тому що ми працюємо в Києві, працювали. Ну, дідулька мій працює, я то вже на пенсії. Але ж теж, розумієте, відпочиваємо в Києві, ходимо по театрам, тому що живемо вже ж під Києвом. Ой. Але ж діло в тому, що так, нам прийшлося, що ми були в окупації в перший місяць війни, тому що вони ж йшли на Київ спочатку, ну це ж уже всі знають, немає про що тут, як говориться, говорити, тому що спочатку ж вони хотіли ж Гостомеля, цей аеродром, нічого не вийшло, тоді вони пішли, ну, пішли колони танків, всієї техніки, через Чорнобиль йшли ж тут по Варшавці, по Старокиївській дорозі, туди на Димер, Демидів і ці всі села. І на Бучу, і тут же <clears throat> лінія фронту ж у нас була, розумієте, Буча, отут по Бучі, Гостомель, туди воно через Полісся і все. А і ззаді ж у нас вони кругом стояли, тут Макарів у нас, ззаді у нас Бородянка, а з Бородянки ж вони йшли, з Чорнобиля йшли через Бородянку, потім там села, Андріївка, Липівка, там, ну всі села йшли ж на Макарів, розумієте, тому мости були всі зірвані, ми були в окупації, кругом стояли рашисти, кругом у нас і блокпости, і все таке. Ну, діло не в цьому. Не можу, просто не можу стримати своїх емоцій, розумієте. Я завжди казала і кажу, люди, які пережили війну по телевізору, вони ніколи не зрозуміють тих людей, які це все бачили наяву, які це все пережили самі. Фух. Ну, ті, що виїжджали з Києва, розумієте, дітей вивозили ж, люди ж виїжджали, зрозуміло, що люди ж виїжджали. Ми не виїжджали, у нас, не знаю, ми просто... Ну, дідуля мій зразу сказав, що він виїжджати то й не буде, а ми просто вже й не вспіли. Син вивіз дітей на Чернівці, а вже за нами він не зміг вернутися, тому що, ну, дочку в перший черг, я то й не збиралася, вам чесно сказати, їхати, тому що я не могла ж свого оставити дідульку. Але дочку хотіли відправити, ну, вже син позвонив, а я кажу, вже Ти не можеш їхати, бо кругом танки стоять і розстрілюють людей, навіть ті, хто вивозить уже дітей. Тому ми так залишились в окупації. Ну, не буду я вам уже розповідати про весь ужас і все таке. Це все є в Ютубі, хто хоче подивитися. Це мої тут квіточки. Але ж сьогодні мені позвонила одна знайома з Києва, яка має свій гарний канал. І оце ж вона мені каже: ти дуже багато розповідаєш про війну і про це все. Ти ж знаєш, що Ютуб не дуже це любить. Краще знімай, як ти готуєш, тебе там щось виходить. А оце все розповідати не треба, тому що Ютуб не пропускає такі відео. Так що краще оце знімай про те, що ти готуєш. Люди, ви чуєте мене? Ютуб не пропускає такі відео. Ви мене чуєте? Я взагалі, я просто, як то говорять, в ярості. Я говорю, ти що ти говориш, рідненька? Але ж я вам скажу, що я ж теж ходжу по каналах і бачу дуже багато каналів, які просто показують тупо, як готують. Ну, так би мовити сказати, кулінарний канал. Так? Я нічого не хочу сказати про тих людей. Кожен знімає те, що він вважає за потрібним. Але ж я кажу, у мене канал про життя під час війни. І якщо російська пропаганда, ви ж бачите, як працює пропаганда російська, як працюють всі артисти, боти, журналісти, так? Що ці люди, <clears throat> що показують по тому телебаченню і в тому інтернеті, в них же з утра до вечора, яка велика армія працює ботів. Розумієте? І вони ж промивають мізки тим людям так, що я навіть не розумію, щоб такі були зашорені ці люди. Розумієте? Як вони працюють? А ми боїмося щось розказати, розумієте? Тому що Ютуб може не пропустити відео, то краще знімати про готуйку. От те, що ви готуєте. Дорогенькі мої, ми знімати можемо все, що ми хочемо. Але ж <laughs> якщо може так статися, це я просто кажу, я знаю, що цього не станеться, що не буде у вас житла і не буде вам що знімати. А ті люди, які лишилися свого житла, які бої ось тут були кругом нас, які залишилися без нічого, зовсім без нічого, їм про що знімати? Про те, що вони готують? Чи що їм знімати? Чи що нема в їх будинків, воно, бородянки мої друзі досі живуть на квартирі. Розумієте?
Я взагалі не розумію таких розмов. Я не розумію цих блогерів, в яких немає нашої громадянської позиції. Ось блогер Алла Ковальчук, я її дуже підтримую, вона завжди в прямих трансляціях, блогер, який вже почти 900 тисяч підписників, почти мільйон. Але навіть у своїх прямих трансляціях вона висловлює свою думку, вона підтримує наші Збройні сили і вона підтримує розмовами, своїми розповідями. Розумієте? Вона захищає свою країну, вона розповідає про це. А ми боїмося, що YouTube може не пропустити. Розумієте? Я взагалі цього не розумію. Не може мої мозги цього зрозуміти. А підтримати наших воїнів – це наша підтримка. Ми повинні теж розповідати про те, що ми живемо під час війни. Тому що нас бомблять, наші города, наші села. Гинуть наші люди. Ось в Кременчузі, мені здається, світла ж не було. У нас ось не було, 5 почти суток світла не було. Понімаєте, все ж кругом ці всі підстанції, ці всі ті самі, і ми ж, і Київ, і все ж сиділи отут. Це ж не просто тепла нема нічого, а взагалі ж нічого нема. Розумієте? То оце тільки почали дивитися, оце ж яке то, сім'ю поховали, чоловік, жінка і дитинка. Яке це горе велике, яке це горе для цих батьків, для цих людей. Ми стільки ховаємо наших воїнів, молодих хлопців, молодих, яких нема сімей навіть іще не було. У них же теж є батьки. Скільки ми ховаємо молодих чоловіків, які залишили своїх дітей. Хто їх буде ростити? Це наша підтримка, розповідь, розповідь, як ми живемо, як нас бомблять, як всі підстанції, будинки. Це наша розповідь, підтримка наших воїнів, які б'ються жорстоко, жорстоко б'ються, гинуть, ідуть у бій і не знають, чи вони повернуться назад. Розумієте? Це наша підтримка. Ой, матір Божа, не розумію цих людей. Готувати то добре, але може статися так, що не буде де і готувати. Розумієте? Не буде ні будинку, нічого. І не знімете ні готування, нічого не знімете. Я ж кажу, що переживати війну по телевізору – це дуже добре. Але може статися всяке. Всяке. Зима ще тільки почалася, тільки місяць зими. Розумієте? І наші воїни так жорстоко б'ються за те, щоб ми знімали і готували. Жорстоко б'ються. А ми не можемо про це розповідати. Та ми не розповідати повинні, ми кричати повинні. Кричати, що в нас війна і воюємо ми з таким жорстоким ворогом. Жорстоким.
Це не люди, це не просто не люди, це я навіть не знаю, хто це, розумієте? Не знаю, хто це вже. Навіть не знаю, як назвати словами цих людей, які приносять нам горе, біль в такий вік високих технологій. Тому, дорогенькі, мій канал про життя під час війни. Я розповідала і розповідати буду. Я не можу все вам знімати і показувати. Я вам би зняла і показала. Всі допомагають, хто як може, хто грошима, хто підтримує, хто, розумієте, я не можу показати все. Підтримуємо ми, дай Бог, щоб усі так підтримували, розумієте? Підтримуємо. Але якщо ми підтримуємо матеріально, то це не для того, щоб все про це. Я рахую так, що якщо я підтримую, я не одержую з лютого місяця пенсії взагалі. Так уже просто. Я взагалі її не одержу. Ну, звичайно, якщо є можливість. Так, звичайно, мені вони ці гроші теж потрібні, тому що і пролікуватися лишній би раз треба було би все. Я її зовсім не отримую. Моя пенсія йде на картку наших хлопців, які воюють. Тому що потреби дуже великі. Але ж, розумієте, якщо ми підтримуємо матеріально, то це не для того, щоб зразу ж у Фейсбук викидають і розповідають все. Підтримуємо. Як можемо, так і підтримуємо. Для свого серця, для своєї совісті, для своєї душі, для України, щоб вона у нас збереглася для наших онуків. Для наших онуків. Але ж розповідати про це, що ми знімаємо, готуємо і дякуємо нашим хлопцям. Дякуємо, то хоча б сказати, що ми їм дякуємо за кожну ніч і за кожен день, і за те, що ми знімаємо і можемо зняти. <laughs> Розумієте, це мої квіти тут стоять, оце мої квіти. Зніму потім щось про ці горшки, підгоршочники. Бачите, як добре, як отак стоїть, і ти не переживаєш, що воно тебе потече чи перетече, полив, то і все. Ну, зніму потім відео про це все. Тому, мої дорогенькі, в кожного повинна бути, звичайно, своя позиція. Але ми повинні розуміти, що ми українці, що наша держава воює, не ми в цьому винні, не ми. Що гине дуже багато хлопців, людей, дітей.
Що ми повинні дякувати нашим воїнам за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, що ми маємо можливість готувати і знімати. Це ми повинні хоч іноді в своїх відео про це говорити. Тому що це дуже велика підтримка. Розумієте? Вони воюють за це і віддають своє життя. А ми повинні підтримувати їх всім, чим ми можемо. І навіть тим, що знімаємо відео, готуємо, і треба розповідати, що готуємо завдяки кому і живемо завдяки кому. Вибачте, мої дорогенькі, кому не цікаво, може не дивитися. Звичайно, перейти на другий канал, де готують і не розповідають про війну. Але пропустить YouTube, не пропустить. Я живу під час війни, тому і знімаю і розповідаю про цю жорстоку і несправедливу війну. Це моя така дяка всім нашим загиблим дітям, загиблим братам. Все, що я можу робити, я стараюся робити, ну, як вам сказати, звичайно, хотілося б більше. Звичайно. Але я ж рахую, що якщо щось може зробити для нашої перемоги, то треба це робити. Треба про це розповідати. Тому, дорогенькі, всім добра, здоров'ячка. Чекаємо перемоги, ми її дочекаємося. Ви бачили, яка підтримка в світі. Це підтримка всієї України. Нашим хлопцям дякуємо за кожну ніч, за кожен день, за кожну годинку, за те, що вони дають нам змогу жити, ложачи в землю своє життя. Тому слава Україні, слава нашим Збройним силам, і все буде Україна!